Щирим серцем вихваляти. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Стація 11. Прибиття до хреста.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Терпіння і моя смерть відбувається згідно з правом. Право, яке установили самі люди. Усі ці права ведуть лише на хрест. З усіх них повстає хрест. Чи життя, котре тепер знищується, не нагадує хресної дороги та хресної смерті? І мені без різниці, яку назву дадуть для заспокоєння самопочуття: операція, переривання вагітності. Я знаю лише одне: я мушу померти. Мене чекає смерть, страшна смерть в нелюдських тортурах зі свідомістю, що всі чекають, коли я нарешті зникну з цього світу. Ісусе, котрий через смерть на хресті визволяє і з'єднує родини, вчини, щоб право мордування зникло з поверхні землі.
Щораз в собі вбиваючи маля, в своїй душі вбиваємо Ісуса. Гріхом кривавим скроплена земля, і ті гріхи примножує спокуса. Дитя моє, мені не стало сил, щоб зберегти життя твоє тендітне. Не буде моря для твоїх вітрил, твоя весна ніколи не розквітне. Мій біль, мій сум, прибитий до хреста, ганебний гріх, тяжка моя провина, не перепишеш чистого листа, життя убивши донечку чи сина.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я Пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран. Претерпівий за нас страсті, Ісусе, Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Стація 12. Смерть.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Христе, Ти підвішений над землею з хреста побачив свою матір і учня, який стояв біля неї і розпочав той дивний діалог, в якому виразив свою волю. Жінко, ось син твій, ось матір твоя. Ці слова додали сили новому материнству і новому синівству. Марія приймає нас усіх за своїх дітей, як прийняла твого улюбленого учня Йоанна. Чи і я, Господи, буду її дитиною? Христе, конаючи на хресті, котрі з твоїх слів мають бути моєю дійсністю. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Отче, в твої руки віддаю духа мого. Мамо, я помираю, покидаю цей світ, так і не побачивши його. Я помираю, бо ти так хочеш, але волаю до Бога. Боже милосердний, зглянься над моєю мамою, пробач моїй мамі, бо не знає, що робить. О мати, страждаюча, будь матір'ю особливої чуйності і любові до дітей небажаних, для дітей відкинутих, для дітей з будинків малюка, дітей, які не пізнали батьківської любові від своїх батьків.
Ісус зробив в житті останній крок, і зупинилось найсвятіше серце. Чи зрозуміє людство цей урок, щоб тільки не дарма стерпів він в серці, помер він, і за мій найтяжчий гріх, за те дитя, що я не народила. В виправданнях кажуть на всіх, що всі бувають, як і я убила.
Закрило сонце жалю жовті очі, зіткнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? А теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Стація 13. Зняття з хреста.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Тепер моє тіло справді не нагадує людини. Мамо, ти хотіла побачити мене мертвим. Тож подивись, не відвертай погляду від мого мертвого, пошматованого тіла. Лікар, щоб упевнитися, що по частинці видер мене цілком із-під серця моєї матері, старанно укладає всі частинки мого тіла, пошматовані ноженята та рученята. Видерте серце, відірвану голову. А ти дивишся, дивишся на свою дитину, яку ти вбила. Може, цей страшний вигляд промовить до тебе, по кому при дзвоні. Невже його ніхто не чує? Невже не чути поминального дзвону по тих, хто відходить?
Невже у мертвій тишині цього мовчання не чути голосу й тривоги, і перестороги? Спаси, спаси ненароджене, аби спасти себе самого, щоб самому не вмерти морально, знищуючи без розголосу людей ненароджених, ми самі стаємо суспільством мертвих людей. Пам'ятаймо слова Христа: «Все, що вчинили одному з найменших братів моїх, мені вчинили». Власне, це вони, ці найменші, осудять нас колись іменем Христа. Мати страждаюча, прости ми, які в смерті зазнали тяжких тортур. Охорони молитвою тих, хто залишається в тіні смерті гріхові.
Зняли Ісуса мертвого з хреста, де Він терпів страшні, нелюдські муки. Цей шлях обрав свідомо, неспроста, все людство взяв тим самим на поруки. А я, людина грішна і лиха, і в світі ще таких, як я, без ліку. Я не зніму з хреста свого гріха, мені тепер той хрест нести довіку. Як часто легковажимо життям, сьогодні насолода, завтра плата, чи не занадто дорога дитя, що мало в лоні матері вмирати?
Страдальна мати під хрестом стояла, стала ридати, сльоза промовляла: Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Стація 14.
Гріб.
Страстям Твоїм, Господи.
Господи Ісусе, знайшлися люди, які не залишили Тебе і після смерті. Йосип з Ариматеї і Никодим доклали всіх зусиль, щоб спасти Твоє тіло, вкласти Тебе до гробу. Ти хоч є Сином Божим, але на землі мав як людина своє місце народження, життя та смерті. Я не маю місця народження, бо знайшов смерть у лоні матері, а частинки мого тіла викинули геть на смітник. Я не маю навіть могили. Тіло моє знищене абсолютно, не залишається жодного сліду. Залишається тільки безвинно пролита кров, яка голосно взиває до Бога із землі. Залишається смуток, почуття провини і похмуре обличчя сучасної людини, яка чинить зло. Залишаються докори совісті, приречене серце, яке ставить знак рівності між добром і злом. А ця рівність між добром і злом є смертю душ. О Ісусе, борони всіх від вічної смерті.
Звершилось. Укладають в гріб Христа. Оплакує його пречиста мати. І я своє оплакую дитя, котре сама ж дала пошматувати. Що зробленого, того не відміню, і каменю цього з душі не скину. У покаянні Господа молю, аби простив і дав мені дитину. Я вже люблю цю мрію, це дитя, у ній моя надія і спасіння, щоб дарувати світові життя і славити Христове Воскресіння.
Тихо вечір западає, сонце проміння ховає, згасло, згасло ясне сонце світло, жалем, жалем вся земля сповита. Претерпіли за нас страсті, Ісусе, Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.